Христос рождається, славімо Його! В цей сьогодні святковий день я хочу привітати всіх нацгвардійців, і, зокрема, нашої бригади, з символічним святом Різдва Христового. Це свято, коли народжується надія, коли народжується життя. Адже Син Божий упокорив себе для того, щоб прийти до нас, людей, і навчити нас, як жити, навчити нас любити, навчити нас прощати. Тому вітаю вас всіх з цим величним святом. І хай це свято запалить світло в наших серцях, в наших душах. І це світло зігріє нас своїм теплом і прожене темряву наших ворогів. Вітаю зі святом всю нашу Нацгвардію, всю нашу бригаду і всіх вас, християн. Христос рождається! Славімо Його!